Усім привіт! Мене звати Максим Селезньов, я адвокат, і це відео буде корисне тим, хто перебуває у Польщі і потребує розлучення. Розумію ваш страх, що, перебуваючи за кордоном, ви, напевно, думаєте, що це складна процедура, можливо, і немає можливості взагалі це зробити, але одразу заспокою вас, все не так погано. Розлучення при перебуванні у Польщі цілком можливе. Відбувається це наступним чином. Ви зв'язуєтесь з нами або з іншим адвокатом, який спеціалізується на розлученнях, надаєте фото ваших документів. Ми готуємо документи, які потрібні для подання до суду, і від вас також знадобиться оригінал свідоцтва про шлюб. Тут буде два варіанти. Або ви надішлете нам цей документ з Польщі в Україну, зробити це зараз, до речі, можна через Нову пошту, якщо у вашому місті є таке відділення, або надіслати просто звичайною державною поштою. Або ми також можемо отримати дублікат вашого свідоцтва, і тоді вам взагалі нічого не доведеться надсилати. Далі ми подаємо документи до суду, отримуємо рішення суду про розірвання вашого шлюбу і надсилаємо вам його у Польщу. Все, ви розлучені. Як бачите, процес насправді досить простий.